Sig Sauer M C X, його цивільна, але все рівно воююча версія. Зараз він такий брудний, я б сказав, навіть жахливий, виключно на моє прохання. Першого разу в такому вигляді він до мене потрапив від його власника. Е, потрібно було бачити власника. Він казав: слухай, все працює, все ніби стріляє, але я напружуюсь, в мене таке враження, що от-от щось зламається. Тоді все відчистили, все виявилось взагалі без жодних проблем. І я йому кажу: слухай, зроби мені, будь, будь ласка, послугу. Ще раз привези його над брудним, ми знімемо і продемонструємо його безвідмовність саме цього цивільного Sig Sauer. І він привіз його вже такий, знаєте, прям такий вальяжно. Каже: ти просив? Я засрав. Подивіться, зараз тут настріл біля двох з копійками тисяч. Дивіться, всередину ствольної коробки. Жодних проблем з цивільним M C X немає. Тобто, як би він не виглядав як, ну, парадна виходна зброя, ні, він не просто може. Він безпроблемно воює от в такому стані. До речі, зараз чекаємо на військовий M C X і знімемо більш-менш розгорнуте відео порівняння двох M C X.